Третій місяць весни, синоптик розповів, яким буде травень 2023. В першій половині місяця буде прохолодно. Квітень цього року, як і прогнозували синоптики, виявився холодним та з великою кількістю опадів. Останній місяць весни також не одразу принесе довгоочікуване тепло. Кандидат географічних наук, синоптик Ігор Кібальчич розповів, яким буде травень 2023. Підбиваючи короткі метеорологічні підсумки за квітень цього року, він відзначив кілька важливих моментів. Практично на всій території України другий місяць календарної весни виявився надмірно вологим. Кількість опадів перевищила норму в 1,5 рази, а в окремих районах навіть випало більш ніж три місячні норми, наприклад, Одеса та деякі міста на південному сході. Середня температура повітря була близькою до норми в більшості областей, однак у західних регіонах спостерігалося більше холодних днів, у тому числі із заморозками у нічний та ранковий час. Найбільш високі температурні показники фіксувалися у східних областях, на крайньому півдні та у Криму. Спираючись на інформацію від світових прогностичних центрів, а також Українського гідрометеорологічного інституту, він описав деякі особливості в атмосферній циркуляції, які визначатимуть погоду в травні 2023 року в Україні та Європі. У нашій країні третій місяць весни розпочнеться з антициклонічної діяльності, яка охопить Центральну та Східну Європу. В перші два дні травня спостерігатиметься переважно сонячна та суха погода по всій країні. Але вже з 3-4 травня термобаричне поле почне перетворюватись на циклонічне. В результаті цього знову варто очікувати період дощів і хмарного неба, тривалістю в кілька днів. З 6 по 10 травня очікується аномально холодна погода. У нічний час можливі заморозки на поверхні ґрунту та місцями у повітрі. Приблизно з 11-12 травня почнеться поступове підвищення температури повітря, але вона все ще залишатиметься нижчою за норму до середини травня. Більш інтенсивне тепло слід очікувати у другій половині місяця. У третій декаді місяця в південних і західних областях стовпчики термометрів в окремі дні можуть досягти позначки 30 С, помітно стануть теплішими і ночі. Настання метеорологічного літа за середньодобової температури 15 С і вище очікується також у третій декаді травня. Таким чином, складаються цілком очевидні передумови для прохолодного, місцями холодного травня в Україні. Середньомісячна температура очікується на 1-3 С нижче за кліматичну норму, у західних областях та у Криму близько до норми. Найхолодніші дні прогнозуються з 5 до 15 травня. Кількість опадів загалом за місяць коливатиметься біля норми, місцями може випасти більше за норму на 20-50%.
Помітно збільшиться внесок конвективних опадів, які зазвичай мають більш локальний характер і мають істотні відмінності в інтенсивності. Стане більше днів із грозами та іншими небезпечними явищами, пов'язаними з конвекцією, град, шквали. У режимі вітру частіше спостерігатиметься перенесення повітря з півночі та північного заходу у першій половині місяця та переважно змінних напрямків у другій половині травня. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!